Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, ось така ситуація в мене в вольєрі, де жовтий самець. Одна самочка лежить, дивіться, попритулювалася з ним. Остальні ще окремо якось сидять. Зараз десь біля 9 години, вже зо 3 години, 2,5, як дав їсти, вони практично все виїли. Осталася зелень. І осталася надія, що буде з тими самками, чи вони запліднені, чи не запліднені, бо маю трошки злість на того самця, ну, але не знаю, чи то на себе мати злість, чи на самця. Ну, час покаже. Сьогодні не знаю, скільки вони, зараз я порахую, з 20 лютого вони, напевно, разом. 20 лютого, сьогодні 25 квітня, 2 місяці і 5 днів пройшло. Ще, напевно, 2 тижні потримаю. Ну, до 2 тижнів, 10 днів, і буду пробувати їх мацати, яка з них вагітна, яка ні. Ну, думаю, та, що з ним сидить, дружить, то вже має бути все добре. Ну, дивіться, бачите, з кормом. Корм, напевно, треба трошки буде ще збільшити, по крайній мірі, на вечірнє годування. Ну, воно так має бути. Ми маємо дати, і вони протягом години-півтори мають його з'їсти. Та як тут. Вони, бачите, ще ідеально все не позбирали, ну, але як є, так є. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Кому що цікаво, задавайте запитання по мірі можливості. Ну, в принципі, я на всі запитання відповідаю. Ну, якщо маю на них відповіді. Дякую за увагу. До побачення.